Мені шкода. Такі правила, Піт.
Серйозно?
Рада зустрічі, Піт!
Дякую за пиво! Заходь раптом що!
Він любив літати з тобою, Меверік.
Увага, струнко!
Доброго ранку. Вітаю в команді спеціальної підготовки. Сідайте. Я адмірал Бейтс, командувач Навдік. Усі ви випускники Топ Ган. Еліта. Найкращі з найкращих. Так було ще вчора. Ворожі винищувачі п'ятого покоління сьогодні зрівняли всіх вас. Деталей мало, але повірте, ми більше не маємо технологічної переваги. І зараз успіх, як ніколи, залежить від того чи тієї, хто в літаку. З вас відберуть шістьох. Одного з них призначать керівником. Інші шестеро будуть у резерві. Ваш інструктор – випускник Топ Ган з реальним досвідом щодо кожного аспекту місії, які ви теж опануєте. Його подвиги легендарні. Він один з найкращих пілотів, що навчалися за цією програмою. А те, чого він навчить вас, ви оціните, як опинитесь на межі життя і смерті. Знайомтеся, капітан Піт Мітчелл. Позивний «Меверік».
Доброго ранку. В інструкції з еф вісімнадцять є все, що вам потрібно знати про ваш літак. Певно, ви знаєте цю книженцію на пам'ять.
Хто ж не знає?
Так, звісно ж.
У точку.
Як і ваш ворог.
Почалося.
Однак ворог не знає ваших можливостей. І я відкрию їх, випробую і розширю. Почнемо з того, що ви, як вам здається, знаєте. Покажіть мені, що